Проблема не тільки в тому, що право не працює. От я нещодавно говорила з вашим польським колегою, і він каже, ну що, це означає, що можна вбивати, що можна катувати, що можна гвалтувати. І він так, знаєте, як кажуть, стартує на мене. І не те, щоб я захищала чи позицію, що, звичайно, не можна ні вбивати, ні катувати, ні гвалтувати, але зараз у нас немає правових інструментів цього зупинити. І це є правда. Це треба просто чесно визнати, бо право – це штучна конструкція, це не щось, що вбудовано в закони Всесвіту, як закон земного тяжіння. Вона не працює, якщо не докладати зусиль, і особливо, якщо немає дієвого елементу примусу. А його, як ми перед цим на прикладі Ради безпеки і право вето говорили, немає. Але проблема навіть не в тому, що право не працює. Проблема в тому, що в час війни не працює етика. Що питання, що є добром, що є злом, воно настільки перемішалося, що люди роблять речі, які за межею. За межею не просто права, за межею будь-якої людяності, моральності, етики.